Є знижки на муколтейка 15% в аптеках. Подорожник вам та ощад. У холодну пору року. Забудь про стягнуті шкіри з лосьоном для тіла відновлення та догляд від нівея. Так, надалі, ну друзі, будемо говорити про тему, яка турбує насправді величезну кількість киян, тому що столичні мости на 90% в аварійному стані. Експерти зараз б'ють на сполох, і власне от про це заявив голова та засновник офісу трансформації Максим Бахматов. Чи дійсно мости в такому критичному стані? Чи варто хвилюватися і киянам, і гостям міста? І що буде з ними далі? Христина Биковець розбиралася в цьому питанні. Наскільки все критично? Христя вже знає вітання. Тобі ще раз. Росповідай. Ще раз вітає колегу, От власне прямо земною один із столичних місців, який у найбільш критичному стані, як стверджує голова засновника офісу трансформації Максим Бахматов, це міст метро. І а, зі слів пана Бахматова, ось цей міст має п'ятий рівень аварійності. У такому ж самому стані і ще один столичний місце це міст Патону. Також аварійним сьогодні є південне міст. От власне зі слів а, Максима Бахматова. А, 90% усіх мостів в аварійному стані, і всі вони мають від 4 до 5 рівня аварійності. Для розуміння, ось 5 рівень аварійності означає, що мостом абсолютно не можна користуватися його негайно потрібно зачиняти. Ось всіх цих своїх твердженнях, всіх, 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 всіх своїх цих всіх своїх висловок. Він спирається на дослідження ключові, на дослідження від міністерства відновлення разом з РНБО і от власне всі ці про рівні аварійності про 90% мостів у столиці в аварійному стані Максим Бахматов каже, є власне у висновку до цього дослідження. От про міст метро і про міст Патона, про те, що вони в аварійному стані ще раніше повідомляв архітектор та активіст і голова українського товариства охорони пам'яток історії та культури Анатолій Фролов за його словами: обидва мости. Потрібно прям негайно перекривати. Ось, якщо чесно, після усіх цих висловів, після цих всіх тверджень, я вчора, коли їхала мостом, метро, мені навіть було трішки лячно, але чи варто хвилюватися киянам? Чи варто хвилюватися гостя міста, які чи не щодня їздять ось власне, вищесказаними мостами з лівого берега на правий? І чи дійсно ось ці мости, як стверджує Максим Бахматов, можуть в будь-який момент раптово обвалитися? Я розпитала в інженера-конструктора Дмитра Макогона? Давайте, будь ласка, послухаємо. ситуація дійсно доволі критична, і доволі давно. Насправді ну, такий стан цих носів вже більше 10 років. Я пам'ятаю, э, точно э, рік 15 я оглядав місць непро, і там э, вже були значні пошкодження, э, від не були, великі площі бетону столоти, і арматура э, ржава з корозією плущиця. Тобто Ну і в принципі давно висновок, що стан мосту метро аварійний, і в принципі через це ж там вже заборонено доволі давно рух вантажів. Та сама історія в принципі з мостом Попона, який теж постійно ремонтується. Як стверджує Дмитро Макогон, ось такий аварійний і критичний стан, і взагалі п'ятий рівень аварійності лише у е, мосту метро і мосту Петрона. Але це не 90% всіх мостів столиці. Так дійсно проблеми є. І той саме північний міст стан його не найкращий, але ну. Явно все ж таки не порівняно з тим самим мостом метро. Також є відносно новий Дарницький міст, але він точно не аварійний. А враховуючи, що у нас мостів не 10, і якщо один міст вже точно не аварійний, то це вже не 90 Ну банально. Тобто, очевидно, що ця цифра 90 проти маніпулятивна. Але це не означає, що у нас настане все добре. А от питання, яке здається, маніпулює усіх і киян, і гостей міста, чи справді ось ці мости, міст Патона і міст метро, які сьогодні перебувають у критичному стані, можуть от прям взяти і раптово опалитися? Чи варто хвилюватися взагалі українцям, які пересуваються цими мостами? Теж давайте послухаємо. Я все ж таки не думаю, що можу такий раптовий обвал, якщо там не буде якихось ну, надзвичайних мовно зовнішніх впливів додаткових або дуже серйозного перевантаження, то в принципі немає. Тобто а, подібні конструкції вони все ж таки спершу більше сигналізують про. Там, Настання аварії, тобто ну, почнуть більше якісь відбуватись сковби, більші прогані, більші руйнації, е і тоді, вже, якщо вже з ними нічого не зробити, ну, зазвичай це помітно вже прям буде всім не спеціалістам. Що ось щось відбувається не те. і рух тоді звичайно потрібно швидко перекривати, не допускати, е щоб трапилось трагедія. Але це не значить, що з ними там все добре і е, не потрібно терміново виконувати ремонти. Буквально негайно, адже як стверджує, інженер не конструктор, чим довше влада затягує з ремонтними роботами, тим більше збільшується їх вартість. Адже якщо б міст метро і міст фотона власне не довели до такого стану, як зараз, то можна було поступово обійтися якимись поточними роботами, які були б в рази дешевші, от зараз враховуючи ті стани, той стан аварійності мосту метро і мосту фотона. Де вже власне про мільярди гривень на їх ремонт? Колеги? Де ж ці гроші вже брати? Я не знаю, Нель, mm -hmm. можливо, ти була там малою, приїжджала в Київ, на екскурсії, до родичів кудись. Я просто пам'ятаю, я був дитиною і на мосту Потона ходив трамвай. Кристина, ти ще, напевно не народилась тоді? Ні. Чи народилась? Була зовсім маленькою. Ми такого от. Не, не, і, не застали. І його прибрали якраз не, е, не застала. Да. Його якраз прибрали ось такими ж гаслами з такими ж попередженнями, про які розказував про спікер та, та про аварійність, щоб трамвай не розхитував. Пройшло скільки вже років. Я вже дядько виросли. Вже е, і, і все, і все. Тому знаєте, е, от ми боялися, що росіяни підіруть мости, а боятися, я думаю, треба все-таки іншого. Бо просто дивують, чому знаєш. Те, куди потрібні спрямувати кошти, от воно не робиться. А на, наприклад, на якусь чергову розв'язку на оболоні йдуть мільярди просто так, гривень. Програма, розумієш? У нас добра ранкова програма, а не програма про е, корупцію і не бігу синфо. Дякую тобі дуже. Христина, пасибі. Відпускаємо, дякую. Е, я Замит. не можу, дивлюсь, Христина, вона все блищить у такому паль, ну, у такому плащі. Судячи з того, так. що у нас парасолькою, мабуть, ще й дощить на дворі нормально. Знаєш вчорашній сніг почав розставати. Ну, та, все, відлига з... почалася. Христина під парасолькою.